Як накопичити з маленької зарплати? Якщо хочеш навчитися керувати власними грошима, підписуйся, у мене все про фінансову грамотність. З маленької зарплати накопичити можливо, так само, як і з великої. Ефект накопичення не залежить від того, скільки саме ви заробляєте. Базове правило – це відкласти кошти одразу після надходження, тобто спочатку заплатіть собі. Коли до вас приходять кошти, немає різниці, яка це саме сума – сто гривень, чи п'ятсот, чи тисячу. Візьміть собі за правило відкладати частку з кожної суми, яка вам приходить. Цей процес потребує суворої дисципліни, але тільки він зможе допомогти вам вийти зі скрутної ситуації. Запам'ятайте, головне правило накопичення – це дисципліна, а не сума. І через певний час ви зрозумієте, що гроші полюбили вас і оселилися у вашому гаманці. Також в мене є в Телеграмі канал, який так і називається «Основа фінансової грамотності», де я щовечір о двадцятій тридцять проводжу живі ефіри на тему інвестування в надійні сектори. Якщо тебе цікавить, то посилання на мій канал ти можеш знайти в описі мого профілю.